Всім привіт! Продовжуємо вивчати Visual Studio Code та саме мову програмування H T M L. В цьому уроці ми створимо новий файл та розпочнемо з ним працювати. І для того, щоб створити наш файл, нам потрібно спочатку відкрити нашу програму Visual Studio Code, згорнути її на декілька хвилин та на будь-якому вільному місці вашого робочого стола створити нову папку. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки, у нас відкривається контекстне меню, в якому обираємо «Створити» та обираємо папку. Після того, як ви створили папку, нам треба дати їй назву. Назву ми даємо обов'язково англійською мовою та з маленької літери. Пишемо, наприклад, резюме. Резюме. Після того, як ми дали назву нашій папці, нам треба папку прив'язати до нашого нового а, проєкту. Для цього натискаємо лівою кнопкою мишки та тримаємо так, щоб була можливість переносити її. І переносимо саме до нашої програми Visual Studio Code. Як ми бачимо, у нас підсвічується трішечки світленьким кольором. Відпускаємо нашу папочку саме в програмі Visual Studio Code. І бачимо, що в нас відкривається додаткове меню і поле, на якому ми будемо саме програмувати. Поки що в нас ніяких файлів немає, ми створили тільки папку. А для того, щоб створити саме файл, з яким ми будемо писати наш код, наш сайт, наше резюме, нам потрібно навести на назву резюме. Також ми бачимо, що саме е, проєкт називається також резюме і в якій програмі він у нас відкритий. Нам треба навести на резюме, бачимо, додається чотири кнопочки, чотири нових властивості. Натискаємо на найпершу, це створити новий файл, New File. Натискаємо сюди. Відкривається ось таке от поле для заповнення, і нам тут потрібно написати англійською мовою index крапка H T M L. Дивимося, чому саме індекс і чому саме H T M L. Індекс – це у нас назва файлу, а H T M L – це розширення. Натискаємо Enter. Одразу бачимо, що файлик у нас створений. Ми можемо бачити, що зараз у нас відкритий саме цей файлик. І на робочому полі у нас також відкрита вкладочка index H T M L. Бачимо, що в нас є перше місце для, тобто перша стрічка для того, щоб ми написали наш кодик. Розберемо зараз ще також, ем, для чого нам потрібен індекс і для чого нам потрібен H T M L. Індекс, тому що це стандартна назва файлу, який буде потім застосований на сервіси, які ми будемо використовувати для того, щоб викласти наш сайт до інтернету. H T M L – це розширення файлу, яке розкаже нашому сайту, що саме юзер хоче побачити на ньому. Тобто за допомогою саме H T M L ми будемо показувати, що буде відображатися на нашому сайті. Після того, як ми з цим розібралися, нам потрібно тепер, наприклад, написати до нашого індексу H T M L саме будь-який текст. Ми ж пропишемо з вами перший наш текст це «Привіт всім» або ж «Всім привіт».
Написали ми всім привіт, і тепер нам потрібно перевірити, як працює наш сайт. Для цього в нас є два варіанти, як можна відкрити. Зараз я відкрию свій браузер, відкрив браузер, і є варіант перший. Це ось тут, де у нас в резюме показано index крапка H T M L, натискаємо на нього лівою кнопкою мишки, бачимо, він у нас виділяється, і нам потрібно його перенести саме до нашого браузеру. Переносимо та відкриваємо. Бачимо, що в нас відкрився наш сайтик. Таким же способом ми можемо відкрити наш сайтик за допомогою папки, яку ми раніше створили. Для цього відкриваємо її, і тут також у нас з'являється index крапка H T M L. Натискаємо на нього та робимо так, щоб можна було його перенести. Або ж два рази натискаємо та переносимо до нашого а, браузеру. Також відкриваємо і бачимо, що в нас відкрився той же самий файлик index крапка H T M L. Але тут поки що нічого немає. Як же нам тепер з вами наповнити наш сайт та додати до нього контент? Для цього нам потрібно відкрити нашу програмку і прописати саме, як ми вже бачили, всім привіт. Але чому так сталося, що ми вже відкрили сайт, але нічого не змінилося? Тому що ми не зберігли зміни в нашому файлі. Для того, щоб зберегти зміни в нашому файлі, відкриваємо саме нашу програму і натискаємо на комбінацію клавіш, це контрол S. Повторюю, для того, щоб зробити збереження, натискаємо на контрол S. І після кожного доданого стрічці або будь-якого доданого інформації до нашого коду, нам потрібно буде натискати контрол S для того, щоб у нас зберігалися зміни. Якщо ж ви не хочете хвилюватися за те, що ви забули дещо зберегти, ми можемо включити автозбереження. Для цього нам потрібно натиснути на файл. В файлі ми шукаємо автосейв, натискаємо сюди, давайте перевіримо. Ще раз натискаємо файл. Бачимо, біля автосейв у нас є птичка, і вона від, е, показує нам те, що ця властивість у нас зараз включена. Тобто тепер ми можемо не хвилюватися за збереження всіх наших е, прописаних кодів та контенту, який ми додаємо до нашого коду. Тепер же давайте перевіримо наш сайт. Відкриваємо знову таки і бачимо, що нічого не змінилося, тому що нам потрібно перезавантажити нашу сторінку. Натискаємо перезавантажити цю сторінку і бачимо, що в нас додався текст, тобто всім привіт. Кожну нашу зміну нам потрібно зберігати, а потім, щоб її перевірити на нашому сайті, в браузері, нам потрібно оновлювати сторінку. Запам'ятайте це, кожну вашу зміну в коді нам потрібно буде оновлювати саме на сайті для того, щоб її переглянути. Повертаємось до нашого сайту, о, до нашого коду, і, наприклад, я хочу прописати ще раз всім привіт, але вже на будь-якій іншій стрічці.
От, наприклад, я зараз копіюю, беру другу пропускаю, а на третій пишу знову-таки всім привіт. Зараз я не натискаю контрол S, тому що в мене включене вже автозбереження. Після цього ми відкриваємо наш сайт і бачимо, що змін немає, бо нам потрібно оновити сайт, нашу сторіночку. Перезавантажимо її і бачимо, що текст додався, але, як ми можемо помітити, текст додався в один рядок, а не через один, як я це писав саме в коді. Чому так відбулося? Тому що у нас H T M L не зчитує правильно зараз саме наш написаний текст. Тобто він нам не підходить. Для того, щоб правильно написати код або структуру, нам потрібні теги. Теги – це будівельний інструмент, за допомогою якого ми будуємо структуру нашого сайту. І давайте зараз для того, щоб зрозуміти, як саме буде працювати наші теги, розберемось з тим. Наприклад, уявимо, що сайт – це у нас будинок. А як ми можемо знати, що будинок у нас складається з цеглинок? Так само і наш сайт будується з тегів. От, наприклад, давайте з вами це зараз перевіримо. Для того, щоб зробити фундамент нашого сайту, ми повертаємось до нашої програмки, поки що все видаляємо, і нам потрібно е, прописати фундамент нашого сайту. Для цього у нас є перший варіант – писати все вручну, або ж за допомогою комбінації клавіш Shift один поставити знак оклику, і ми бачимо, що в нас відкривається додаткове меню, в якому ми можемо побачити, що додаток Emmet можна зараз використати і що саме входить до цього додатку. Тобто, щоб не прописувати ось ці от стрічки, ми можемо одразу за допомогою Shift один додати цей блок самостійно. Після того, як ми перевіримо, що це у нас фундамент нашого сайту, ми натискаємо Enter, і він у нас обов'язково одразу додається. Що ж входить до нашого фундаменту сайту? До нашого фундаменту сайту входить той самий документ H T M L, ось він у нас. Також у нас є два головні блоки, це head та body. В head у нас зберігається інформація для пошукових сайтів, тобто це Google та так далі. Та прописується, що це за сайт, як він називається та додаткова інформація. В body в нас зберігається вся інформація, яку ми хочемо побачити на нашому сайті. От давайте зараз для того, щоб перевірити, що саме head у нас відповідає за головну інформацію, тобто назву нашого сайту, ми спробуємо її змінити. Як зараз перевірити, як називається наш сайт? Відкриваємо наш браузер і бачимо, що зараз вкладочка нашого сайту називається index крапка H T M L. От мені це зараз не подобається, я хочу її змінити. Для цього ми повертаємось до нашого Visual Studio Code. І саме в head, в нашому головному блоці head, за назву нашого сайту відповідає саме тег title. От дивимось, у нас є title, документ і title закривається. І от нам потрібно зараз ось цей документ саме замінити. От якщо це у нас резюме, то ми замість документ прописуємо тут резюме. Резюме написав. У мене все одразу зберіглось, і давайте перевіримо в нашому браузері. Відкриваємо його, оновлюємо сторіночку і бачимо, що назва нашої вкладочки змінилась. Так, давайте зробимо одразу з великої літери. Тут можна тепер робити з великої. І давайте перевіримо, чи зміниться одразу. Бачимо, що зміни у нас зберігаються і відображаються одразу на нашому сайті. Переходимо тепер до нашого найголовнішого блоку, це body. В body, я повторюю ще раз, у нас будуть відображатися інформація, яку ми будемо прописувати. Тобто весь контент, який нам потрібно, щоб відображався на нашому сайті. Повертаємося до коду. Бачимо, в body поки що в нас нічого немає. Наприклад, я хочу в body прописати те ж саме, що я писав раніше, це всім привіт. Зараз змінимо мову одразу і прописуємо. Прописали всім привіт, у мене зберіглося одразу і оновлюємо сторіночку. Бачимо, що сторінка в нас оновилась і текст додав. Текст додався, і ми бачимо, що без будь-яких змін, тобто просто звичайний текст. Якщо я зараз знову таки повернуся і пропишу ще раз всім привіт, але вже на іншій стрічці, то ми зможемо побачити, що, що у нас нічого не змінилось. Тобто так, як ми і прописували раніше, без нашого фундаменту. Але ми тепер маємо можливість за допомогою нашого фундамента зробити саме заголовки або ж параграфи. Для цього в нас є теги. Для заголовку у нас є тег, а, зараз це витримо, за допомогою тегу H, H у нас є саме можливість зробити заголовок. От ми ставимо H один, ми можемо побачити, що у нас там були додаткові від одного до шести, є, так сказати, різний розмір нашого тексту. От зробимо зараз на head один, тобто на заголовку один. H один прописуємо і тут в ньому вписуємо саме зараз це всім привіт. Прописали всім привіт. Переходимо до нашого сайту і оновлюємо його. І ми бачимо, що зараз у нас текст став жирнішим та набагато більшим. Давайте зараз за допомогою ще одного заголовку, наприклад, H три, зробимо ще е, один рядочок. Наприклад, я копіюю або ж просто прописую ось так от одразу H три, натискаю Enter і прописую в ньому саме всім привіт. Прописуємо всерединці саме всім привіт.
Відкриваємо сайт, робимо оновлення і бачимо, що текст у нас також і залишився жирненьким, але змінив свій розмір. Тепер давайте розберемо саме те, чому саме ми пишемо посерединці нашого H один та H один. Повертаємось до нашого коду і бачимо, що в нас тег має можливість як відкритись, так і закритись. Тобто нам потрібно саме прописати між закриттям та відкриттям той контент, який ми хочемо показати на нашому сайті. Тобто, для того, щоб у нас щось відобразилось на нашому сайті, нам треба відкрити коробочку, тобто наш H один, та покласти щось до нашої коробочки. Саме всім привіт ми кладемо до нашої коробочки, коробочка закривається і після змін відображається до нашого сайту. Ще раз давайте розберемо, що для того, щоб нам щось відобразити, за основу беремо коробочку, в яку ми щось повинні покласти. Ось так от із нашим тегом. Тобто ми відкриваємо нашу коробочку, це тег один, кладемо туди будь-яку річ або ж контент і закриваємо. Після цього контент зберігається і відображається на нашому сайті. Також ми можемо скористуватися, як я вже казав, це тегом саме P, тобто параграф. Натискаємо Enter, і у нас відкривається нова коробочка з тегом параграф. Копіюємо, наприклад, наше привіт всім, переходимо на сайт, оновлюємо і бачимо, що в нас текст точно такий же, тільки став менше та без жирності, тобто без виділення. Повернувшись до нашого коду, таким чином ми можемо сказати, що перші обов'язкові дії, щоб наш сайт почав працювати, ми зробили, а саме створили ось такий от фундамент з тегами H T M L, head та body. В наступному уроці ми доберемося до нашого макету та додамо потрібні H T M L структури до нашого сайту. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім до побачення.